На вогневу підготовку приділяємо дуже багато уваги, особливо стрільбі в динаміці. Була вправа стрільба в русі автоматичним режимом вогню. Е, також тренування по метанню гранат і дії в обороні під час прориву противника в лоб, під час проти- прориву в фланг і в тил.
Показували там мінні загородження, е, показували, як копати бліндажі, е, поки такмед проводили, м, тобто надання першої медичної допомоги, визначення в першу чергу е, поранень у цей марч, як невеличкими підрозділами е, виходити на штурми в обороні, е, в- як штурмувати окопи. Дуже багато чого показували. Провели декілька вже навчальних стрільб. Я вже тричі на стрільбах був за даний час.
На даному етапі вони займаються третій тиждень, ну, з- завершується третій тиждень практичних занять. Тому поки що не дуже добре, але прогрес є.
Чудові інструктори, гарні офіцери, з цим питань ніяких нема. Непогане відношення як до людей в порівнянні з срочною службою, що я колись служив, я можу з чим порівняти і знаю, що в дев'яності роки просто ідіотська муштра була в армії замість військової підготовки. Зараз реально військова підготовка йде.
Магазини приєднай, зброя до бою! На запобіжник!